Піди скамейку піди винеси я. Що постоїш, що там. А що це вже підтягнули? У нас тут, ось бачите, у нас красиво, цвіти кругом. У нас магазин от рядом. В магазине, правда, дороговато, ну, но везде в поселах дороговато в магазинах. двадцать четвёртого числа. Я от такий от глухий взрыв. А я сначала не поняла, такий взрыв, що, ну, ну я передать, ну, я говорю, що двері эти пооткрывались, закрылись, вот эта посуда в серванте затарахтіла, люстра вот так заколыхалась, я подскочила. Смотрю, Виталик сидить, оно так, это, оно ж двері у мене в залі, тут спальня. Віталька сидить, я говорю: "Синок, що це таке?" Він каже: "Мама, не знаю". Когда раз звонок, то этот звонок, я телефон схватила, висвітилося ж доця, я отвечать не, нічого не получу, не отвечається. Вообще глухо телефон. І сижу, як не знаю хто. А так у мене ж тут, і мені видно этот, окна з кухні тече. Отак, ну, смотрю, кто-то прошел, за, за, зашла тут Ксюха, ну, дочка с мужем, и двое деток же с нею зашли. Это ж, ну, тут. Я говорю: "Ксюш, что такое?" Она плачет: "Мама, война". Ну, може, так з недельку так от это ж таке ото було. От это ж стріляли там і, і не тут. А потім настала тишина. Були там вот эта сирена, вот эта орала день і ночь. Ну, були там рідко-рідко, де там, що там там гухне. Ну, нічого ж, жизнь нормально текла. С начала мая вже було жарко у нас. Артемовськ хорошо гепали, вже Соледар, считай, накрили. Вже у нас в Часові Ярі прильоти були. Мені ще в марті місяці позвонили, сказали, мол, уїжджати. А я говорю: "Ну тихо, куди в'їжджати?" Що-то я була уверена, що именно от вони, ну, от, як ото, вони сразу ж почали Луганську область, там ото з тої сторони вони стали йти. Значить, я думала, що вони не дойдуть. З двадцять третього мая у нас вже газу не було, вже світ був періодично, то є, то десь перебили, хай його й ненадовго, там на полдня, там, на два, на три часа. Все одно світ стали перебивати, от эта проблема з водою появилася ж. Дітвора купалась на ставку. На ставку купались, і був прильот. При одному прильоті десять чоловік дітвори ранило. Одному мальчику це колено насквозь пробило, це не тут попало, що там, от это, не, не колено, а от это, от, от, тут пробило, це ж Ані загнало сюди. Два з половиною на чотири, кажется, Ксюшка так казала, ти витащили, ти ж осколок її. Це ж это, ну тут ніде не бралися. Казали, що малейше, малейше, якщо б на сантим, на міліметри ниже, то на кровь бы сошла, на артеріях лежав, вже ж нічого б не зробила. Нас предупредили, ми тут сразу позвонили в адміністрацію Часового Яра. Нам сказали, що буде автобус. Аня ж як ранена, вона в центр не змогла дойти, ну, не могла дойти.
Нам сказали, що ждіть коло двору, вас приїдуть, заберуть. І ми то в дев'ять часов утра нас забрали. І потім вже почалася евакуація дітей, вже ж добровольно, принудительно. Ми виїжджали, це е, я з чотири, з чотирма внуками, е, і сином, племянник, і дочка з мужем, і трьома дітьми. Спочатку привезли, привезли в Покровськ, а оттуда нас привезли, це нас туди автобусом привезли, а з Покровська на Дніпро ми їхали поїздом. Там нас з вокзалу забрав теж автобус в церкву. Ну, це нам сказали, в вашому розпорядженні два дня, куди хочете, туди йдіть. Ми приїхали, як, ну, знаєте, от як в рідну сім'ю приїхали, от до когось приїхали. Сразу місні поприходили, сразу от, як то футбол, це в них, бо це вони як то в тому году, в цьому году велосипеди пішли. А то був футбол, та футбол, волейбол.
Вот тут футбольное поле, мы тут играли в футбол, вот так летом. А в свободное время я на площадке бываю, катаюсь на велике. Ну, мяч есть, но пока что, пока что траву не выкосят, мы играем, потому что мешает трава сильно. Тут мы занимаемся в турниках. Могу показать выход на один.
Це вход на второй этаж у нас, там на втором этаже живуть, ну я туди не хожу. Це в нас спортзал. Тут зимою дітвора гуляють, а так белье розвішуємо. Оце у нас друга маш- теж. І душева тут у нас, і машинка. Вообще хороша, висока. Мене тут дітвора люблять купатися. Напускають води, посідають і сидять. Тоже ж вода постійно гаряча. Парикмахер до нас приїжджає. Да. У нас оце ось коли в середу був парикмахер. Приїжджали, стригли нас. Кожний понеділок до нас приїжджали з Полтави врачі. А зараз щось, може, вже не тут, може, просто що відпуска в літнє время, це не стали їздити. А так їздили до нас врачі. Кожний понедільник. Сразу це інтернет ми провели сюди, тому що дітвора ж тут сразу інтернет провели, щоб вже не змогли вчитися. Тут уже я парти поставила їм, щоб ж кожному було де вчитися. Ілюша пішов в третій клас, а Олежка в перший клас пішов. Ігорьок займався онлайном. Чи тут Артем і Валя, він в прошлом году закончив школу, це ж десять лет, за, там, ну, у них в інтернаті десять лет.
Институт тут закончил. Аня вже второй курс училища, Валик первый курс училища. Я вот общаюсь с этими, ну, вот со своими, с Часового Яра. И вот там говорят, та от приїхали такі, считають нас як врагами народу. Це через вас, чи через вас, через Донбас почалася війна, а ми при чому? Ми при чому? Ну, а тут ні, тут люди дуже хороші.